Ще одне китайське розпакування. За словами місцевих мешканців, це найкращий готель у Харбіні – Ritz-Carlton. Ну що ж, перевіримо. Запрошую вас до мого номеру. Ха, дуже непогано. Номер світлий та достатньо просторий. Про ванну кімнату можна було б зробити окреме відео. Тут зібрано повне комбо та доведено до найсучасніших технічних висот. Душова кабіна виглядає як хамам. Ванна також є, але при наявності спа в готелі я її не використовувала. Куча дрібничок віп-гатунку. Фен Dyson. Все не просто так. Він має пульт управління та насадки. Спробувала його у Харбіні, а потім купила, бо він вартий кожної гривні, відданої за нього. Це пульт управління туалетом. Здається, на цьому стульчаку можна полетіти до космосу. Тут все доведено до автоматизму. Є підігрів сидіння та багато ще чого, про що я тут не говоритиму. Злив води, як в Америці. Вразив туалет, ну, ідемо далі. Чуєте музику? Вона включалася, коли входиш до кімнати. Кімната з двома практично двоспальними кроватями, віп-дрібнички і тут. З негативного у нас у всіх було стійке враження, що за нами постійно слідкують, хоча самих слідчих ми не бачили. Чайну церемонію тут нам не організовували, але чайні пакетики та кофейні капсули за європейською традицією в наявності. Можна щось самим організувати. І ось він, готовий вау-ефект, неймовірний вид з вікна, хмарочоси та річка Сунгарі. До речі, в неї ще декілька інших назв. У всіх китайських готелях, де я жила, сніданки вражали якістю та гастрономічною різноманітністю. Але в цьому готелі чи щось з чимось. О, ось вони, відомі китайські пельмені, багато чого іншого, тільки подивіться. А на додачу неймовірний вид з вікна. До спа-процедур ми могли долучитися тільки пізно ввечері, бо мали дуже насичену програму, але пропустити це ніяк не можна. В готелі був цей великий басейн, а ще сауна, джакузі. Взагалі мені дуже сподобався цей готель, рекомендую.